Ой, дивіться.
Я думаю, що він про це знає. Ой, ні, не.
Ну давайте, давайте. Сю- Ми сюди чи?
Це знову ж таки. Поширів. Вона тут накаталася, накаталася, відшліфувала своє вміння. Сказала я і полетіла вниз.
А, господи.
Це мені мстять вообще сильно. Ай.
Так, колись я підіймався.
Можна не затримуватися.
О, вже хтось катається.
Я скажу, я не зможу вийти.
Все, там Надя, давай.
Лови санки.
Та вони стоять.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
О.
<laughs> Та нема за що.
Голова голови.
Ось що тут дрючок є, за нього можна взятись.
О, може так. О, до речі, да, дерево.
Тримайся там. О.
А коли я буду падати, ви всі почуєте.
От пиздець, особливо я.
Давай наступного. Хто наступний?
Працюю, блін.
Давай.
О, дрючок.
Хапайтесь.
Так, тобі зараз санчата кинуть.
Давай, Тарас.
Чекай. Та я точно не вийду, я
У нього свої.
Тарас, хапайся.
скажу, що
Хапайся, ти просто.
Так, давай я сани заберу.
Давай мені свої.
Чекай, чекай, да,
Я сани заберу.
Ти зможеш.
давай. Беріть сани, коротше.
Накинь їх.
Я тримаю.
Давай, я кидаю. О, ну, то тепер? А тепер?
Хапайся тепер за ці.
А тепер я щас зайду, чекай.
Тарас. Тарас, хапайся.
Що, щоб я ще прийшла?
Бляха-муха.
Хапайся, кажу. Всі вхопилися, а ти, значить, будеш на корішки, да? Давай. Я уявляю, як після свого розгін.
Отак.
О, вже покатались, можна сказати.
Покатали.
Ну да?
Ого!
Нормально.
Норма, перший
Бляха-муха.
політ нормальний. Клас! Ого!
О-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Ой!
А!
А!
Ще добре.
Та стоп, щось я.
Ну, ще чуть-чуть. Ну, штовхати я не буду, поки сам не з'їду.
Ні.
Так.
Ще чуть-чуть.
Ноги, ноги бережи.
Ноги, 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 ти ж підвернеш, блін!
Забирай.
А, ну можна і так, звісно.
А я дальше, я дальше. Трошки гарніше, там ноги треба вкласти або збоку.
Да, вони ж заважають русі.
Але вони так реально жорстко теліпаються, блін, ну.
Так можна ні, так можна з ногами щось собі то.
Та власне, ну, швидкість ніяка, але не бляха.
Можна, да, зламати.
Можна на шпагат так стати.
Ой, <laughs> кстати, прямо з сценою не так що.
Дякую.
Давайте.
Ого! Да, кльово. О, да, кльово.
Залазьте, ага.
Ого!
Ого, нормально.
Ого, Люба!
Не чекаю, ніхрена я не чекаю.
Ні, мене чекати не треба.
Ой.
Я сиди. Сиди, я тебя подвезу туда.
Ну, давай, let's go.
Да.
Уху!
Ну, бо
О! О, Боже.
Привіт. Слухай, ну що ж ми запізно? Ой-ой-ой, тут зараз люди думають, що ми професійні.
Скажемо, коли забирати номер.
Що, підштовхнуть, підштовхнуть.
Окей, забирай.
Забирай і не піднімайся.
А. О, бляха! Ой-ой. Ксеня! Як твоя нога?
Тугенькі, да. Так. У мене теж такі самі були.
Вообще класс на ваших, они легенькие.
А, то... О, Вова!
Боже, Анджей,
Ну і як? Назад! Що то? Ні.
О,
Треба берегти свої.
Там внизу воно.
Так.
А, ну можу спросити, а це, я майже впевнений, що так і є насправді.
Дід Тарас.
Ось. Ти хочеш до нас приєднатися?
Зараз я тобі покажу. Мене мама збила, розумієш, я так на вулиці каталася.
Я не розумію, що тут коїться.
Е, зручно ще і як, поки у вас є сани, і поки ви е, приїдете самі, це дуже зручно.
І вона каже, ой, ти ж на санках, вдягай куртку. Я би це, я би я би
Якщо мене зараз не вб'ють сніжками, то я з вами ще буду продовжувати говорити. Е, так, я, приїжджайте.
Да, я попала в ігру! Яніна, зараз ти отримаєш!
Саней немає.
Я піймала твою сніжку!
Ну, це трошки проблематично.
Потримай її назад!
Але оскільки ми е, Вибач.
Хорошо то як.
Цей, можу
Дорослі люди кажете, да?
Бо мені в голову щойно влучило.
Хочеш, щоб я була, знаєш?
О, так, так, звичайно, звичайно. Я завжди радий.
Ай!
Добре, ну все.
Вали оператора! Куди дивись? Ой!
Е, територіально е, ви, ти заходиш на... Е, господи.
Да, тут фортеця! А ви?
Тут де територіально ми зараз існуємо?
Ммм. Як гарно.
Можна підійти зустріти.
Ну, блін. Е, ми на тут старий ботанічний сад, метро університет, туди заходиш, і ми фактично, от ти йдеш, ідеш, ідеш, ми з
Ага, фортеця.
Сидіть, сидіть там, добре сидите.
крайнього правого боку. Там, де от сходи, там це все. От. Так, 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 так. Ну, не зовсім внизу, ну, е, блін, бо, ну, я ж хочу...
Алло, привіт. Якщо що, я вийду зустріну. Ти просто виходиш з метро,
Ой!
Да, да, тут у нас.
Тут у нас співнячі бої, бляха, ну добре.
спускаєшся вниз, вхід саме е, ну, е, вниз, а потім е, поворот наліво.
Блін, що це таке?
І там будуть такі сходи вниз.
То на санах, то санах, господи боже мой.
Так.
Хорошо мені, я.
Так, так. І подзвони, будь ласка, він обіцяв бути, але давай, давай.
Ой, йо.
Ага, он воно як. Нічого собі, у нас крута тусовка зібралася.
Майже.
Ти бадмінтон. Да, аж таки з собою. Да.
А. А.
Окей, тоді проходьте двоє, да. Ти живий?
Я?
А де санчат?
Добре.
Ай! Боляче!
Жирик покупаємося.
Все, все. Все.
Що все?
Що все?
Я розумію, що так воно саме але...
Це виродження майовки на п'янку.
Ну що?
Кого?
Майовки на п'янку.
Коротше, це наша
Блін, то може будемо сюди?
Майовку на п'янку.
І що це? Сніжки?
Це, це, це те, що все вироджується.
А.
Все, отлично, вона Я її зустріну, добре.
Ой, це небезпечно, це небезпечно.
Е, давай! І що це таке? Ай. Стоп.
Ні.
Це те, що треба.
Шкіруєш нога. Дуже крута чоловіка, яка дуже крута.
Мама, я тебя любила.
Ми в тебе віримо.
Це було круто. Для такого, знаєш, ну що все було.
Кожного, кожного разу.
Капець, капець, ой, капець, ой, уже зараз точно капець. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God.
Вони відбі... Вони відбіжуть.
Розійдіться! Ні, не розходьтесь. Чорт.
І все.